Дорога родина, знаєте, скільки пам'ятаю Олю, вона завжди сяє. Вона завжди усміхнена. Романе, скільки я її пам'ятаю, скільки разів приходив, вона завжди була усміхнена. Рома деколи, знаєте, такий був захмарений, подібно як батько, серйозний, знаєте, але коли йшлося про Олю, він завжди всміхався. Роман, я бажаю, щоб ви дружина, половинка, вже не дівчина, щоб вона завжди була усміхнена від чоловічої руки, від його проводу дуже багато залежить. Тому я бажаю, дорогі молодята, щоб кожен день вашого життя ви одне одного пропускали через серце. Дві долі, які поєдналися сьогодні для вашого життя, щоб ви крок в крок, пліч опліч крокували через життя на многоя і благоя літа.
В очах, з трепетом в душі я запрошую сюди під ваші бурхливі оплески наречені.
На усмішку щастя. І бажаю вам, хай ваші серця зігріваються любов'ю. Хай радує вас веселий добрий сміх, натхнення, радості, спокою, здоров'я, кохання і багато-багато щасливих літ.
Якщо в тата потекли сльози, А в мене тим більше, бо у жінки все і в мами очі на мокрому місці. Але я вас вітаю і бажаю всього найкращого, як мама може бажати для своїх дітей. Бо течуть сльози. Але я хочу, щоб ви любилися, щоб ви поважали одне одне, довіряли одне одному. І головне, любилися. І головне, гірко!